Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Рахунок поки що залишається невідкритим, а зараз небезпечний момент у Кужеля. Виштак з дальньої дистанції, рикошет. Вперед закидання, Гебак супроводжує за межі поля і на цьому все. Була певна ігрова перевага, перевага за моментами, але вдалося все ж таки вирівняти гру. Простріл моменту Чучмана, і Чучман забиває все ж таки. Розвивається цей поєдинок, все-таки Вишгород мав перевагу, але миттєво Вишгород і зрівнює. один один, все, що було потрібно. Як бачимо, перевага ця взагалі зберігалася в рахунку зовсім недовго, а тут два один. На яку зробити серйозний крок на шляху до кваліфікації у Суперлігу. Нагадаю, зараз момент, до речі, перехоплення і Виштак. Так, а тим часом один гол вдається відіграти Вишгороду після розіграшу цього штрафного. Нога, скидка. Богдан пробиває рикошет і три три.
Навіть на те, щоб вирвати перемогу, але й CHEVROLET. CHEVROLET намагається вирвати Вікторію Юрченко. Не переграє Шершова. Шершов грає жорстко до кінця. М'яч виходить за межі поля. Юрченко. Юрченко вперед. Шершов на виході. Підбирає. Ні, не підбирає. Вештак з першої спроби. І все. Все. На цьому час вичерпано. Знову бойова нічия. Нічия три три.
Друзі, одразу після матчевий коментар. Сергій Юрченко, капітан колективу «CHEVROLET». Сергію, як відомий коментатор, очечко в карман. Ну, таке питання, як вважаєш, одне здобули чи два втратили?
Однозначно два втратили, тому що перемагали три два і третій гол, ну, зовсім невимушена помилка, яку не повинен робити воротар такого рангу, навіть якщо чотири секунди закінчилось, просто його кудись викинь. Але все буває в футболі. В першому програвали, тому, можливо, закономірно, хоча я вважаю все ж таки, що ми втратили два очки.
Друга гра поспіль, друге три три. Як, як це ви прокоментуєте? Ну і взагалі, кого сьогодні виділиш в своєму складі? І чи задоволений ти стартом? Ось такі запитання.
Ну, стартом турніру однозначно не задоволені, тому що два очка в трьох іграх – це не те, на що ми розраховували. Е, чому друга нічия поспіль? Ну, напевно, що трохи ще не можемо знайти свою гру, десь помиляємось, десь не оптимальний склад. Е, тому так, маємо те, що маємо поки що. Нікого не буду виділяти в складі. Можливо, можливо, тільки наша молодь. Діма і Влад сьогодні непогано зіграли, а так в цілому вся команда награла на нічю.
Сергій, дякую за ваш коментар. Бажаю тоді зробити вам правильні висновки. І головне без травм. Друзі, Сергій Юрченко, капітан колективу «CHEVROLET». Олексію, таке ж теж запитання до вас. Два втратили чи одне здобули, як вважаєш?
Та два втратили, звичайно, розраховували тільки на перемогу. Не було просто одного з лідерів Кахи, нашого Пушкарьова. Ну нічого, в наступних іграх будемо питатися очки повертати, так сказати, у Вишгород.
Що, що сьогодні е, не вдалося е, і в цілому кого зможеш виділити сьогодні у своєму ком- команді?
Якось, вроді би, і моментів більше було в нас, і... але щось не летіло. Молодець, як завжди, напевно, воротар наш Женя Шершов. Що якщо б не він, то могло б і більше залітати, але таке вже. Будемо старатись. Якісь ноги сьогодні були не свої, щось не бігалось. Вроді хочеться бігти, а воно не біжить.
Це до Олександра запитання чи взагалі?
Ні-ні-ні, це я про свої ноги, <laughs> не про його фамілію. Да.
Це, це про свої, я прийняв.
Чи задоволені ви стартом і в цілому, взагалі, як вам Silver Division по складу і по командам?
Е, Дивізіон цікавий, е, стартом задоволені. Ну, в принципі, задоволені, але сьогодні хотілося б, звичайно, отримати перемогу, тому що, ну, потрібно було обігрувати сьогодні. Там є суперники ще сильніші.
Олексій, дякую вам за ваш коментар. Бажаю зробити правильні висновки та головне без травм.
Дякую вам.
Олексій Богдан, капітан колективу Вишгород.